Дорогі випускники, вітаю вас зі святом! Нехай дзвоник, що сьогодні пролунає, принесе з собою не лише закінчення шкільного навчання, а й мирне небо над Україною, здійснення всіх ваших мрій і сподівань. На згадку про шкільні роки дарую всім вам українську квітку незабудку, що в буквальному змісті означає «Не забудь мене». А я бажаю вам не забувати своє коріння, своїх батьків, рідну школу, де пройшло ваше дитинство, вчителів, які були поруч із вами. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про школу. Тут пройшли всі роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України, і нехай настане щастя на землі. Пам'ятайте, ви потрібні своїй державі, тож будьте сміливими, не зупиняйтеся на досягнутому, ризикуйте, змініть світ на краще, і нехай ваш життєвий шлях буде радісним і щасливим. Тож ідіть з добром і миром!